Привіт, друзі! Ну що ж, така ситуація. Звичайно, багато порад по полуниці ви дали, і дуже приємно, що, ну, якби не те, що хвилюєтеся, даєте поради, ділитесь своїм досвідом. Знаєте, що по чому і як. Те, що писали, що Дмитро між горіхами, ну, хто писав, що і малина росте, і полуниця росте, все, тобто нормально, з цим питань немає. І тим паче ці горіхи ще молоді, що тут, якби бачите, я їх так підстригав уверх, що три радочки можна було б посадити. Але щоб не, як сказати, не робити якихось таких речей, що, можливо, воно не вийде, чи якимось чином щось буде на щось впливати. До речі, там писали також, що горіхи виділяють якусь річ, яка буде заважати, щоб не каламутити воду, вирішили, шкода, звісно, але вирішили, що ми її тут садити не будемо. Ну, такий варіант. Шкода, звичайно, гній весь викидали, прийдеться десь хоч прицепку ще знайти. І так зробили доволі мощно і сильно, і гарно. І вона така, ну, що зробиш? Значить, вирішили, що ми, друзі? Вирішили отой часник і цибулю. Бачите, там немає горіхів. А тут горіхів немає на цій верхній ділянці. А ми вже засадили тут часник і цибулю. Ну що робити? Іначого виходу, шляху, як би сказати, немає. Один із шляхів взяти, бачите, яка тут ділянка така непогана, тут до стовпа можна засадити. Але ж тут вже посадили часник і цибулю. Вирішили цей часник і цибулю випорпати. Нічого не дасть. <laughs> Альона очі. Це, звичайно, я жартую, ви щоб бачили тепер дружину, то <laughs> її вигляд. Ні, випорпувати ми не будемо, але ця ділянка була б непогана отут. Ну, вже посаджений такий соточка часничку і цибулі, то не варіант. Помічник прийшов. Не варіант випорпувати. Що вирішили, друзі? Вирішили, оця ділянка, де в нас була, там частина засаджена помідори, капуста, таке все там було, кавуни, диня засаджено. Вирішили оцей кусок люцерни зорати, перекинути його і робити наздовж. Отут оцю частину засаджувати. Довжина її 50 метрів. Вийде десь приблизно 4 радки має вийти. Отут на весь довж, тобто 200 метрів довжиною. Плівку замовили вже. Десь має прийти. Ну, відео таке буде обширне. Побачимо, як по чому що встигнеться, тому що і час вже, і по строках. Писали також, що Дмитро, фігньою не займайся, вже пізно. Не пізно. Сильний урожай мені там аж не потрібен такий, а якщо його не зробити, то, ви розумієте, з голови воно не вилетить. Звичайно, потрібно заплановувати, робити швидше, робити це, ну, Не завжди так виходить. Якби це було можливо, то, повірте б, зробили. А як коли, ну, неможливо, то неможливо. Значить, що у нас в процесі? Зараз будемо пробувати зорати його. Зору десь так сантиметрів 25. Перекину так доволі зараз плужок, засуну його по максимуму, так сказати, туди. І, до речі, тут також горіхи, ну це я вам так скажу до слова, також горіхи це сорт піщаний. Отут в мене знаходиться 4 горіхи. Я замовив у молдавана цього, як Кіктенка. Замовив привитий горіх. Поки що, ну, він плодоносив з першого року. До речі, лише посадили, але ми його обривали. Це їм 3 роки, да? Десь 3 роки. 4-3 роки. Що такий він непоганий, ну я бачу, що морози, все ж таки він не наше, не регіональне наше таке, то морози його люблять. Лопає кора, його потрібно обмащувати. Ну, такі речі. Горіхи, викорчую горіхи. Викорчувати горіхи не варіант, друзі, тому що це пам'ятка така наша сімейна. Тут ми з дочкою, ще дочка бігала маленька така, і ми з нею садили, їй був рік, да? Рік садили. Це ні, горіхи будуть, ніякі гроші не милі, чим історія і пам'ять, яка є в голові. Бігала тут з побитим носом, десь вона тоді ще й впала, запорола, і де мама, де мама. Ну, такі речі. Речі сильні, які ніякі гроші їх не замінять. Вони будуть доти, доки будуть. Тобто різати їх ніхто не буде, а орати люцерну буде. Ну, що зробиш? Такий шмат тут. Відділимо зараз, нічого страшного не буде. На якихось пару варяточок люцерни буде менше, а ми ж маємо, дасть Бог, засаджувати там, на тому городі ще люцерну. Тобто все буде нормально. Люцерна також потрібна, тому що поросятам, ну так, вони доволі їдять смачно, смачно і така непогана річ. Дощик вже починається. Встигнемо, встигнемо. Поїхали.
Таким чином, друзі, зоралося, погляньте. Є бриля. Є бриля, ну глибина, я його туди засував 25 сантиметрів, ну самі розумієте, така. Ну земля розсипчаста, волога є, вистачає більш-менш нормально. Фрези, верніше, мотоблока немає. Це в сусіднє село їхати, турбувати людей за такий клаптик, ну не хочеться, по правді, не хочеться, хоч він би тут спрацював бомбезно. І я сильно до нього щось не особо хочу ще раз з ним попрацювати. Ну, диски. Зараз чіпляю диски, збадяжу дисками. Знову шкода, що на дисках немає катка. І тут вони були б якби як ніколи в тему, оті катки ззаді дисків. Ну нічого, чіпляємо диски, перечіплюю зараз диски, борсаємо диски, побачимо, що зробить. Далі будемо вирішувати, вдягну шапку, бо вже, блін, так, ну, такий вітерець неприємний. Побачимо, що зробить, зробимо висновки в подальшому, що робити. Поїхали.
Так зробив доволі непогано. Каток, немає катка. Є думки, краще би фрезою, мотоблоком. Ще раз повторюю, за мотоблоком їхати в сусіднє село, турбувати людей не завжди хочеться. Ну як, люди займаються своїми справами, а тут влізти за 3 сотки чи 4 мотоблока, возити, кататися, коротше, не варіант. Дисками зробив нормально. Краще б за дисками, щоб були катки. Думаю, міркую, побачимо. А ще краще, щоб була на такі от ділянки, щоб була фреза за трактором. Був би взагалі варіант. Все з часом, не все зразу. Таку площу зробило доволі непогано. Боронами не буду заходити. Писали ви, Дмитро, можна зробити, там підписники чи глядачі писали, можна зробити плугом заднім корпусом. Також була думка плугом робити їх, ну як варіант робочий, хто буде дивитися, спробуйте. Робочий варіант, але я думав двома корпусами. Мені там написав підписник чи глядач заднім корпусом. Передній відчіплюєш, задній корпус туди назад, от його. Робочий варіант дієвий. Я буду робити, спробую робити картоплесажалкою. Так також мені писав підписник чи глядач, що картоплесажалкою. У мене також така була думка нею зробити. Зараз я розвару, побачу, як там, що до чого. Зараз подивлюсь, можливо, і стане нормально. Два рала і спробую, як сказати, зробити ці горби. Одна проблема є, ну не проблема, таке питання є, що гною ніде немає, перегною взяти. Село. <laughs> Село, немає де гною взяти. Ну, буде, якщо ще знайду десь, созвоню когось, хто може дати хоча б прицепку, то буде з гноєм. Якщо не знайду, то буде без нього. Я думаю, що вийшло непогано. Глибоченько зорав, ще раз трактором не хочу проходити, тому що я лише зараз натолочу, що не хочеться робити, зараз і там край і так пройшов, що не бажано. Добре, зараз побачимо, чіпляємо картоплесажалку і спробуємо робити горби. Вже пускається трішки дощик. На бистру руку, скажу так, як є, півгодини скльопав, приварив, розварив. Зварив я їх трішки ближче, щоб між цими кінцями було 60 сантиметрів. Отут, між цими вухами 60 сантиметрів. Ці склав, середню забрав. Цих дві труби, що сюди картопля кидалася, зварив дві таких пластини.
Яка суть? Щоб оце, що йде попереді, воно не докине аж звідси сюди на середину. Щоб це попереді скинуло сюди всередину його трішки, а ці вже задні підкидали якби ближче. Розумієте? Ну такий процес. Починається дощ, зараз швидко побачимо, що буде працювати, не буде працювати. Ну, так вже бачу, що задощиться там на пару днів. Якщо не буде працювати, то в гараж зажену, щось побачу вже, як воно, що до чого, ті перероблю. Ну, самі розумієте, що все так на швидку руку зліплено. Якщо зараз все буде добре, то буде добре. Як не буде, то буде добре, але пізніше. Поїхали. Дощ пустився, знімати нема як, ну, а хочеться зробити хоч якийсь маркер. Я спробував так, метрів 5 прийшов, вже зразу зрозумів, що мокровато для нього, не сильно воно його те, що потрібно, зробить. Забивається трішки, бачите, вже дивіться. Вже якщо це болото з'являється на цьому, це вже не робота. Я знаю по оранці, я знаю по цьому всьому. Ну, що зробило? Дивіться, які радки зробило. Ой, які горби зробило. Отаку штуковину воно все зробило. Олена каже: "Дмитро, це якась фігня". Я кажу: "Ніфіга. Це радки для полуниці. Будуть, будуть". Ну, от таким маркером, якби пройшов все ж таки, якби, як не є, бачите, вже бугорбки <laughs> проглядаються. Ну, заступив, проглядаються. Но не його потрібно доробити. Все ж таки без лопати діла не буде. Тому пройде дощик, трішки просохне. Зараз таке, як маркер. Потрібно трішечки отак не гарячкувати по цьому, по мокрому. Ну, потрібно було зробити, тому що задощиться на пару днів, це рало, тим паче воно туди не залізе, почне його горнути. Труби викинув. Викинув труби, нагортало. Кажу, все швидко, це зробилося за 15 хвилин. <laughs> Ну, ці горби зробили за 15 хвилин, а все швидко хочеться зробити, щоб цей дощ, ну, не застав. Тому план такий, план такий, план такий, план ви побачите далі, що буде. Прикидони є, за перегній домовився, в сусіда візьму, все ж таки, буде тут перегній. Помаленьку, потихеньку зробимо. Я думаю, що все вийде, і що є задумане, то повинно воно і реалізуватися. А це тут нічого такого важкого немає. Ну, звичайно, попрацювати, ну, це таке діло. До цього, як би сказати, нам їсти не давай, а дай поробити. Друзі, другий день на яблуках сидю. Аж треба було ляпнути, правда? Жартую, звісно. Другий день на обід трішки їсти дають, <laughs> рано і ввечері яблука. Значить, що виходить із того, що робили? От робило оце рало, я вам показував, ось так воно, така його робота, бачите. Погляньте. Серединку залишає, значить, що робили, що, як і до чого.
Щоб якось його окультурити, щоб воно було більш-менш нормально, збив з досок отаку штуковину. Дві доски десь по метр 50, вверху відстань 60 сантиметрів, так направив, а нижня частина 65, щоб воно йшло так трапецію, зрозуміло. Ну, якщо я не помиляюсь, в мене з геометрією не сильно було. Прокидався перегній, отак прокидається посередині в цей ярочок, і зверху підчищається. Оце що звідси якби рало розгортало на дві сторони, підчищається всередину і звідси. Потім зверху я кидав отаку річ. Зараз я вам розповім, що як до чого, тому що певні зміни якби внесли. <laughs> Надоїли ці яблука. Певні зміни внесли у процес. Ну, якби виходимо із того, що робимо те, що можемо. Зверх сили нереально, ну це вже і так зверх сили, але нереально зробити, тому що в цьому процесі трішки потрібно, як би сказати, вводити якісь агрегати. Вручну робити це надзвичайно важко. Реально, можливо, якщо так взяти себе на зможеш, ну там, ну такі питання, то можна, але не бажано. Насипалося так сантиметрів 4 вище, кидалося цього, і як у спортзалі, фітнес-центр, зрозуміло, скочив назад, пересунув, коц, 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 коц. Можна зразу взяти таку на цю всю вирізати, можна і так, що кинув одну, або так навіть на завіси взяти, відкинув, чи поклав, чи отак назад закинув, поставив, зверху поскакав, походив, походив, воно так трішки втрамбувалося. Тобто виходить отака річ. І прокидалася, друзі, отака капелька. Крок тут 15 десь сантиметрів, мені здається, да. 15 сантиметрів кроком на всю довжину виводилось сюди. Купилося рулон капельки і 500 метрів, і 500 метрів оцієї плівки. І таким чином по цьому бугрові отак ось розстелялося. Ось так розправлялося, бачите, давалася натяжка така, так плотненько натягувалося. І тут з'являється по сценарію Олена в кадрі.
Всім привіт!
Каже всім привіт і натягуємо з нею плівку. Отак. Ну, ми вже ж натягнули певний процес. Тобто, з одної сторони просто якби прикидаємо її, а з цієї сторони трішки натягується отак. І також вже якби натяжна сторона, звідси що натягується. Ну, як бачили по відео, як бачили у цих всіх, що в принципі всі так роблять. Капелька притягується через якесь вічко одне. Ну, це потім вже під'єднається поливна система сюди, ну, поливну, верніше, це все систему під'єднається, відрізається плівка, ну, край прикидається, а плівка відрізається. Проливаємо водою Ну так, я знаю, по грам 300. Це розповідаю, як ми робили, з того всього побаченого, підлаштувавшись під свої питання. Проливається і виточив отакий, як би сказати, таку штучку, таку болванку під розмір цього стаканчика. Трішки меншим. Чому трішки меншим? Щоб сам оцей стаканчик, він, як вам сказати, щоб він в землю так входив, розумієте? Щоб не було простору між землею і самою кореневою системою. Тобто, щоб він плотненько приходив туди. Ну так десь на 2 мм. По конусу взяв більше, менше, верніше, на 2 мм менше. Тобто промокла земля і нормально воно туди втискається. Ну, так що, як би сказати, по тому, що побачив із того, що виходив, нормально. Лише налипає на нього. Можливо, з металу краще було виточити, але це довго. А так 10 хвилин він його черканув. І все. І отаким, бачите, утопленням. Отак, легко. Ну, легко, як би сказати, не сильно. Отакі отвори виходять. Бачите, якраз під розмір стаканчика. І просто вставляємо. Раз його плотненько туди все і прижимається. Я думаю, що це правильно чи неправильно, хто більш у цьому розуміється. Ну, побачили так в інтернеті садиться, то в принципі отак так і виходить. Бачите. Одну ямку, в іншу ямку. Яка коренева система, погляньте, взагалі прекрасно. Прекрасні саджанці. Про саджанці, до речі, я вам далі розповім, де дуже цікаво. Зараз ми засадимо і вже вам покажемо якби певний результат якийсь тої роботи, який ми зробили. Засадили, друзі, три рядки по 50 метрів, в кожному рядкові десь 380-400 корчиків. Четвертий рядок будемо робити вже осінню. Не встигнемо, а ну, навесні, да, будемо робити вже весною. Весною або літом вже брати з цих черенки і висаджувати туди. Але саме приємне і саме цікаве, саме приємне для нас, а саме цікаве для вас, скажемо, що ці всі саджанці надали Світлана і Сергій з міста Ямполя Могилів-Подільського району Вінницької області, за що їм велика вдячність. Надали абсолютно безкоштовно. Частина у стаканчиках, частина з відкритою кореневою системою.
Так, велике дякуємо.
І це була такий величезний бонус на цій полуниці після цих горбів. <laughs> Дуже велике. Світлана, Сергій, знаю, що вони підписники наші. Велика вам вдячність, здоров'я вам, вашій сім'ї, діточкам. І вони також тримають, в них така доволі гарна, немаленька плантація полуниці. Дуже гарно. Поїхали ми до них, полуницю поїли у листопаді місяці. Це така смачна, смачнюща.
Да, солодка.
Така смачна, я вам кажу, вона така, ну, Щоб у вас справа ваша виходила. Велика вдячність вам. Світлана, Сергій, великий привіт вам. Місто Ямпіль, Могилів-Подільський район, Вінницька область. Таким чином ми і засадили. Так що, друзі, по сортах, які сорта зараз Олена розповість, і це така буде також для нас, як би сказати, що ми будемо знати, де що знаходиться, по відео будемо бачити.
Так, щоб ми не запутались навесні вже, так. З цієї сторони до середини Бріва, перший радок, другий радок Альба і третій Квері. Тут вийшли такі пройоми, які не засаджені, ну ми навесні досадимо або цим сортом, або іншим. Ну тут відрізняються, там інший сорт, а тут...
Зімкнемо їх докупи. Або цим сортом, ну, швидше за все, цим сортом досадимо сюди, щоб було так рівно.
Так. Так.
А цим досадимо сюди.
І тоді десь вже відіб'ємо або якісь таблички поставимо, щоб вже не путатися, так вже знати, де який сорт тут. З цієї сторони перший сорт, перший рядок Сандра, другий Алегро і третій Роміна.
Таким чином, друзі, засадили, попрацювали доволі, я вам скажу так, м'ясисто, непогано, правда?
Так, трішки треба було попрацювати, така, ну, нелегка праця, але, ну, результат, я надіюся, буде добрий, хороший.
Оці горби, то я вам скажу, ну не буду нічого казати, тому що не візьмете за цю справу.
Не...
Ну, краще робити якимось агрегатом. Це доволі, доволі важко, хоч багато що допомогло ото підгортачі. Отак вони вже якусь вималювали плюс-мінус оцю, якби цей горб, а то вже лише тим підгорнули. Але все рівно це нелегко. Плівку натягувати немає, що тут капельку, тим паче розтягнули там. Ну, ще проляємо на зиму, щоб воно було. Ну зараз ще осінь, але на зиму проляємо і побачимо результат.
Так, ще треба трішки пролити.
Писали, що не вийде в коментарях, що це вже пізно. Згодні, що пізно. А чи вийде, чи не вийде, побачимо згодом. Будемо показувати на цьому і будемо досаджувати там вже осінню, весною, верніше, будемо досаджувати ще той радок, а там побачите, що є в думках, що є в таких якихось планах, так?
Так, висадимо і побачимо, як вона відрізняється, оця осіння посадка від тієї весняної.
І буде таке, да. Ну, якщо, ну, я не надіємося ми, що все буде добре і все вийде. Світлана, Сергій, ще раз велике вам дякую за ці всі надані ваші саджанці. Дуже приємно. Не знаю. <laughs>
Приємно і цим все сказано. Приємно і велике дякую.
Чи як, да. Приємно доволі така, я вам скажу, вони нам коштів зекономили доволі, доволі багато. Тому справи такі, друзі, ставте вподобання, коментуйте, кому не важко. До наступних відео і хай щастить!